Це щось серйозне. Це щось серйозне. О, згріб поплавки. Ось така підставка із такими боковими кріпленнями. Давайте одразу поставимо парасольку, бо це буде сьогодні нам з вами дуже жарко. Ось так раз. Хопа. О, у мене повів поплавочок. Повів, це мелоч. Ух. Кого це я вже впіймав? Друзі, я вже когось впіймав. Тільки закинувся. А хто там? Надо одразу подсаку було зматувати. То він став у кущі. І все. Ой, який гарний. То це у нас карась чи хто це? Опа. Фуф. О, да це просто караул. Що вам сказати? Це просто караул. Я ще нічого не виставився, а в мене вже є риба перша. Давайте з вами глянемо, хто це до нас. <laughs> Капець. Я таких карасів в цьому році ще не бачив. Зацініть. Зацініть цього лаптя дніпровського. Ну що, друзі, буде рибалка? Я думаю, буде. Нехай поки що тут побуде, бо я ще не виставився абсолютно нічого. Думаю, зараз виставлюсь нормально. Щось вам розповім, а тут одразу риба клює. Да ще й така гарна. Ранок починається дуже класно. Дуже. Зараз виставимо наші якоря. Бачите, який в мене вже карась є гарний. Ой, як хорошо, коли не встиг прийти виставитися. Та й думаю, закину я вудлище. Я в цьому місці перший раз взагалі. Думаю, закину, гляну, що воно, як воно. А воно, бачите, як воно. А воно отак. Закинув і є карась. <laughs> Тому зараз, не знаю, чи далі глибин. У мене є різної довжини вудлища. Зараз швиденько виставляю якорь. І будемо рибалити. Так.
Отак легесенько. Раз. Ого, а тут я вам скажу ще й глибоко. Раз. Можна роздягнутися. Сьогодні буде 35 градусів. Сьогодні буде в нас жарка риболовля. Ну давайте, друзі, на що ми сьогодні будемо рибалити, а точніше, розпочнемо з підставочки. Я свою підставочку трошки переробив. І сьогодні до вашої уваги ось така підставка із такими боковими кріпленнями. Легким рухом гаєчка стоїть, фіксуємо. Ось так. Раз. З другої сторони відпускаємо, фіксуємо. Значить, що це за підставочка? Я вже декілька років використовую брусочок, в якому пороблені отвори, і заставлена проволока. Тут зазвичай у мене надівалася 50-та труба, яка кріпилася на борт, але я взяв із сідушки, зняв кріплення, в яких є прорізь, і зробив таку універсальну річ для того, щоб ми можемо поставити нашу підставку із задньої частини. А якщо ми оцю штучку перевернемо на іншу сторону, в наступних рибалках я вам покажу, то відповідно ми зможемо ставити на борт, і наші вудлища не будуть у воді. Це супер-супер зручно. Так, одягаємо. Раз і два. Все. І от у мене зараз лежить вудлище, я вже його раз і поставив. Все зручно, швидко і компактно. Одне вудлище 4,5 є, воно нормальне. Так, напевно, я ще буду брати зараз 4,5 і 5,4. Глибоко тут, все ж таки, тут десь глибина близько 3 метрів. Ну і ви бачите, в таку спеку, де сидить карась. А він сидить на глибині. Сонце ще не вийшло, а мені вже спекотно. Давайте одразу поставимо парасольку, бо це буде сьогодні нам з вами дуже жарко. Ось так раз. Хопа. І сьогодні я одразу зафіксую неї, щоб вона мене нікуди не пішла. Тому що минулого разу все ж таки вона у мене, друзі, вона у мене пішла гулять. Ось так раз. Зафіксуємо. І все. І будемо сьогодні рибалити з парасолею. Ось так. Фух, хорошо то як. Ну, сонечко у нас, звісно, під праву руку сьогодні буде підпікати трошки.
Поламав я мисочку свою для замішування тіста минулої рибалки. Десь наступив, а заїхав у фору, взяв таку трошки меншу. Мій мірний стаканчик. Так. І сьогодні давайте порибалимо. Давайте порибалимо на криля. Ні, не на криля. Так, криль, горох, чесник. Давайте халву попробуємо. Так. Багато замішувати не буду. Буду так по одному стаканчику. Мені більш не потрібно. Я з халву замішаю, потім замішаю ще. У мене 5 смаків є. Халва все ж таки по теплій воді. Вона, на мою думку, здається, буде смакота. А побачимо, яка рибка буде відзиватися, тому що буває так, закидуєш одне тісто, ловиться якийсь дріб'язок, ставиш інше, бере виключно карась. От. По-любому трошки глютенчика. Глютенчик додаємо для того, щоб наше тісто добре трималося і його швидко не збивала рибка. Ну да, така малесенька тарілочка. В самий раз. У мене була більша, звісно. Туди можна було стаканчиків 4, ну а отак вона височенька. Нормально, саме то. Так, і 0,8 водички. Ось так. Раз. І перемішав. Да. В любую спеку ваша жива наживка може просто може пропасти, зжариться. А якщо ви поїхали ще на декілька днів і не зуміли, от, ну, буває таке, що не вміють в термосах, в термосумках тримати наживку, або вона швидко портиться, то тісто от в самий раз. Можна, я б навіть дав би 0,6 сюди води, і я думаю, було б нормально. Ну, замішав по пропорції, як пише книжка, так як говорить виробник. Так, все, тісто 2 хвилинки буде настоюватися. А я буду зараз наводити порядок в човнику, тому що щось у мене тут все трошки порозкидувано. Треба організувати місце для комфортної риболовлі. А як хорошо, ранок, сонечко встає, хоча на сьогодні обіцяли, що буде пасмурно. Я чекаю, звісно, пасмурну погоду. Не легше ловить, і рибці легше. Ну, побачимо, як сьогодні буде день. Що він нам скаже.
Значить, два лівих вудлища у мене буде на тісто, а от два правих це в мене буде на хробака. І я вже туди закинув по одній кульці варене таке горох, пшено, з макухою таке, народна, народна така от прикормка. Подивимося, що буде краще працювати. Тут все ж таки для порівняння люблю експериментувати, тому що експерименти, вони деколи дають от такий от, друзі, результат. Завжди експериментуйте, завжди щось пробуйте, міняйте, і ви будете обов'язково будете з рибкою, з гарним уловом. Да, оце отак. Береш поплавчанку, думаєш, чого я не взяв по хищнику? Дивлюся, по ту сторону мужики тролять. Так впевнено йдуть, напевно, щось знають. О, так як сидиш і карасик не прокльовує, одразу вас накривають думки, де клює, чому не клює, можливо, треба було щось інше взяти, можливо, треба було не взяти. І тільки справжні карасятники мають супер витримку, супер витримку. Насправді карасьова рибалка – це дуже складна рибалка. Де ж мій карась, а? Карась, карась, карась. Ну давай, давай, ловись, карась. Перехожу, друзі, перехожу. Іду далі шукать карасів. Ну отак, значить, четвертий раз я переходжу. Щось я не можу знайти сьогодні свого карася. Дивлюсь, там рибачки ходять, там. В одному місці тільки мужичок сидить і ловить. Я так навколо нього пройшовся. Ух, ух. У мене карась буянить. Пройшовся навколо його, подивився. Ну, він ловить з-під кувшинок. Ні, не з-під кувшинок, а з-під, як воно там називається? Горіх, напевно. Напевно, з-під горіха він ловить. Ну, місце таке цікаве. Побачимо, можливо, якийсь раз теж туди прийду, де він стоїть. А поки що шукаю свої місця. Треба знайти свою рибу, своє місце. Да, на електромоторчику це просто, що вам сказати, одне задоволення. Перейшов туди, перейшов сюди. Краса.
Есть риба. Ой, яка хороша риба, друзі. Це щось серйозне. Це щось серйозне. О, згріб поплавки. Це щось серйозне. Карась. Хороший карась. Давай, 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 давай. Ну, це мамонт, я вам скажу. Фу. Ну, це вже карась серйозний. А як же він узяв? Ай-яй-яй-яй. Друзі, як же ж він узяв? Дивіться, який здоровий. Узяв і пішов. Тут більше кіла. Ой. Тут більше кіла за верхню губочку. Да. Дивіться, друзі, яка риба. Це та риба, за якою ми приїхали. Ух ти ж. <laughs> Оце карась, <laughs> обалдеть. Да. Оце емоції. Довгенько не було, не було, не було, а потім та-дам! І єсть. Клас. Порозходилися вже всі рибачки, які стояли, і правіше, і лівіше два човника стояло. Вже порозходилися абсолютно. Не знаю, кльову сьогодні немає. Кажуть, кльово було вчора і завтра. Ну, я ще годинку постою, повпираюся. Все ж таки точка підгодована, наживка гарна. Щось в цьому році з карасьом не те, от я не розумію. Минулі роки карась ловився дуже добре. А в цьому році він такий проханий. Чи то із-за аномальної жари, чи це знову перепад. Я дивився погоду, то там, виходить, дня через два знову будуть іти дощі. Відповідно, можливо, це в нього знову такий небажання щось перекусити. Але, як ви бачите, карась є, карась гарний тут є. Карась є. Ну, в п'ятий раз переходити не хочу, просто вже не хочу. Постою, що буде, то буде. А що, не видержав я, друзі, і вирішив перейти ще на одне місце. <laughs> А що робить? Надо піти половити карасика. Так що включаємо п'яту швидкість і йдемо ще на одну точку.
На сьогодні переходжу це крайній раз. Думав вже додому збиратися, потім думаю, та ні, треба ще стати в одному місці, спробувати. Це вже шостий раз у мене, шостий переїзд. А зараз подивимося, що воно буде як. Правий у мене на часничок, а лівий буде у мене поки що зацеп. Ось, а буде на хробачок. Тому що поки у мене, друзі, обстановка 1-1. Першого я впіймав на хробачка, ну, а другого я вже впіймав на тісто. То і зараз отак от закинуся і подивлюся ще. Правий часник, лівий хробак. Шостий переход. Ну, це вже крайній на сьогодні. Думаю, цього вже достатньо буде. Можливо, ще спіймаємо якогось одного карасика такого, да? <laughs> Хочеться все ж таки спіймати гарну рибу. Гарну. Таку, щоб карасик 1,5 плюс. Це був би новий рекорд. Щось наш часничок. Ух ти ж! <laughs> Щось наш часничок пробувало. Це добре. Перше клювання на часник. Да. Не зацеп. Ну, нічого, нічого. Це радує. І знов. О, є риба, невелика. <laughs> Але часник рулить. Карасик, малесенький карасик. Такий. Самий смачний на часничок. Так. Часник плюс. Часник плюс. Але треба ставити маленьку кульку. Бо перший раз я поставив таку, як зазвичай, щоб гарно так закривало наш гачечок. А це ставлю трошки менший. Від першого я навіть більшу половину зняв. І, бачите, <laughs> там залишилась така невеличка частинка. І карасик є, будь ласка. Є карасик. Зараз я перезакину хробачок і будемо ловити. Опа. О, весло у мене падає. Так. Да, часник є часник. Що вам сказати? GoPro. О. Хотів сказати, щоб камера виключалася, а він. <gasps> Оце був хороший. <laughs> Так, знов часничок. Затанцював, затанцював, я знаю, що ти вже його не відпустиш.
Да. Карасик хоче такі невеличкі кульки. Ай! <laughs> По зубах пройшовся. Я відчував його. Я його відчував. Так, треба зараз ще трошки менше робити кульку, така, щоб тільки саме жало перекривало, тому що, бачите, я цілий день одягав не жаліючи, а він хоче маленьку кульку. І все. Повів, повів. Ой, гарний! Хтось там гарний. Ух, карась який хороший зайшов до нас. <laughs> Да. А це, друзі, поставив три опаріка, тому що ну не вспіваю я закидувати на тісто. Зараз цей тут нехай буде. От, не встигаю закидувати на тісто, а він кліпає, а він кліпає. І от. <laughs> Давайте глянемо, який він хороший. Ось два. А як узяв далеко. Надо витягувати. А ні, вийшов. Опа. О, такий хороший карась. Ай. Да. Прикольна рибалка. Ну нарешті, нарешті в другій половині дня я половлю карасика. Клас. Так, ну що, друзі, чесничок світленьке бере. А от як зараз буде з крильом обстановка. Тепер починаємо експериментувати з вами. Права часник, а ліва у нас кріль. І подивимося, що як буде. Де яка буде як клювака. Цікаво, що буде клювати краще. Часник чи кріль? Так, часничок есть. Ну-ну-ну-ну-ну. Хто перший клюне? Так, уже хоче. І там, і там клює. Опа, мимо. Було клювання. А тут на часник виложило. І є карась, гарний карась. І є гарна риба. Ну, можна і так підняти його. Ну, карась хороший. Ось до вам він, бачите? Бачите, який карась на часничок. Часник. Часник. Значить, одразу закидуємо часник Раз. Такі кульки невеличкі. Закидуємо часник в точку. Раз. Ложимо. Подсачку вбираємо сюди. І одразу кріль. Ось. Поки я кріль одягаю, у мене уже часник клює. Уже часник клює. Єсть! Ах, і ви бачили? <laughs> Там щось було таке неподйомне. Клас. Ну що, друзі, давайте подивимося, що ми наловили сьогодні. Що ми сьогодні наловили. І паралельно скажу, що сьогодні крупний карась, ой, ловився от з самого ранку, часов з 10. Ну, а такий мірний ладошка за ладошку на тісто, от десь із 2 годин поміняв шосте місце і просто він ловився як з кулемета. Зараз я вже поставив на два величезних хробака, щоб мене риба не відволікала. Запишу вам, покажу зараз улов свій. І ще трошки посажу, але вже чисто на хробачка і все. Ну, от такий у нас сьогодні результат. Ось такий у нас результат. Ой, подивіться, які кабани. Це зранку вони були. Єсть небагато. Дуже багато карася я викидував. Ну, такий ладошечний. Ловиться і ловиться, ловиться і ловиться. Брав таку більшу рибку. Ось. Результатом я задоволений. Я задоволений. Частіше треба виїжджати на рибалку. Так що, друзі, на цьому в мене сьогодні все. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Хто напише коментар, обов'язково я вам відповім. Ну, якось так. Ще порибалю півгодинки, уже без зйомки, просто посижу, понасолоджуюся рибалкою. До зустрічі на риболовлі, друзі!